Доброго ранку, Chernivtsi! Вітаємо вас на хвилі станції FM. Приємно, що ви вже прокинулися і готові разом з нами розпочинати новий день.
7 років тому в радіоефір увірвалася нова хвиля станція 103,2 FM. З тих пір вона живе і розвивається разом з містом. Тут можна почути не тільки якісно відібрані музичні композиції, настрій слухачам піднімають завжди приємні та позитивні голоси радіодіджеїв, а новини тут завжди поруч.
Станція ФМ одразу заявила про себе на чернівецькому ринку, і це було настільки помітно. І я вважаю нашим величезним і найбільшим нашим досягненням, що 7 років ми завжди йшли і йшли вперед, і йшли вгору.
День народження колектив радіостанції відсвяткував разом з тими, для кого працює, зі своїми слухачами. Гості свята розважали різноманітними конкурсами, веселив публіку також відомий рок-гурт «Бірган».
Ми дуже раді з ними відсвяткувати, тому що ми постійні слухачі. Наш, в принципі, радіо не вимикається і вдень, і вночі.
Я думаю, секрет успіху радіостанції 103,2 FM в тому, що ми завжди намагаємося бути близькими з людьми. І сьогоднішня вечірка тому підтвердження яскраве, тому що ми завжди намагаємося святкувати разом з нашими слухачами, тому що без них, ну, реально радіостанції б не існувало, і заради цього ми тільки працюємо.
Без сумніву, така увага не залишається непоміченою самими слухачами.
Отличные песни, отличные передачи, розыгрыши билетов каких-то, ну, вообще разного всего, поэтому всегда слушаем.
Оригинальное название — радиостанция. Знаешь, вот, допустим, если бы я работал на радиостанции, где ты работаешь? На радиостанции. А как называется станция? Ну, клево.
Насамкінець свята запалали вогні урочистого торту і головна кульмінація – розіграш квитків на концерт гурту «Океан Ельзи». Учасниками акції стали ті слухачі, які надіслали на електронну адресу станції свої фото із радіоприймачем. Відвідає концерт улюблених виконавців завдяки хвилі 103,2 FM і Тетяна.
Ну, чесно кажучи, дуже вражена, тому що аж ніяк не очікувала цього. Будемо йти на концерти, слухати Океан Ельзи.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.